Слідчі Полтавського С Б У зібрали доказову базу для засудження до п'ятнадцяти років ув'язнення восьми бойовиків так званих Д Н Р, які брали участь у війні проти України. Рішення суду стосовно цих вироків вже набули законної сили. Так, у ході слідства встановлено, що сім бойовиків добровільно прибули до будинку культури у місті Макіївка Донецької області, де розміщувався так званий мобілізаційний пункт. А один записався у добровольці у селищі Холодна Балка Макіївського району Донецької області. Згодом вони були призначені на посади командирів відділень стрільця, гранатометника, кулеметника, снайпера, старшого стрільця, стрільця та механіка-радіотелефоніста так званого третього батальйону сто двадцять сьомого полку народної міліції Д Н Р, повідомила речниця обласного управління С Б У Інна Усова.
Після прибуття у зону бойових дій під керівництвом російських командирів зрадники забезпечували окупацію і охорону захоплених територій, облаштовували та укріплювали блокпости, здійснювали інженерно-технічне облаштування позицій, перевірку транспортних засобів, осіб та документів на блокпостах та спостереження за повітряним простором з метою виявлення та знешкодження безпілотних літальних апаратів Збройних сил України.
Усі вісім бойовиків визнані винними у вчиненні державної зради, участі у діяльності непередбаченого законом збройного формування, добровільній участі громадянина України у незаконному збройному формуванні, створеному на тимчасово окупованій території.